Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. В сьогоднішній серії я вам розкажу про Renault Megane третього покоління. Він пройшов 230 тисяч, і я вам зараз розповім, що сталося за цей проміжок часу. Отже, друзі, я особисто приганяв його з Франції. Автомобіль мав тоді, по-моєму, 220 тисяч, зараз він має 234 тисячі. І так, що в ньому я робив? Значить, почнемо із внутрішньої частини. Значить, я поміняв ось оцю ручку саму, тому що була стерта. Я замінив карту навігації, тому що була французька і вона не працювала. А в Польщі треба було міні-карти, я просто поїхав на Renault сервіс і поміняв. Так, значить, всередині більше. Хімчистку робив, ну таке по мелочі. Великого габаритного я нічого не робив, поміняв лише верхні опори отут. І все, більше по автомобілю я взагалі нічого не робив. В автомобілі були змінені диски передні, вони були нові, це я точно пам'ятаю. І все, друзі, я проїхав на ньому 15 тисяч і взагалі туди не заглядував. Мотор. І ще у всіх Renault є така болячка. Це стосується саме оцього двіжка 1.5 1.5 DCI. Значить, в цьому патрубці з турбіни, який йде туди на інтеркулер, там є таке уплотнительне кольцо, із якого почало бігти трошки масло. Так, небагато, але потрошку почало. Значить, заміна там взагалі ерунда. Я знаю, що в Україні там навіть оригінально не купляють, а беруть якісь там за 5 чи за 7 гривень, і вони навіть більше прослужать, ніж оце оригінальне кільцо. Але я міняв на Renault сервісі, тому ось так. Значить, дивіться, ось наклейка. Так, масло міняли 224 тисячі, написали мені, що треба на 244 тисячі. Ну, понятно, що 20 тисяч ніхто міняти не буде, тому вже машину треба обслуговувати. Значить, роблю це відео в зв'язку з тим, що буду продавати оцього красення. Так що, кому цікаво, звертайтесь в Telegram або там в особисті. Контакти будуть внизу під відео. Не забувайте, що я маю Telegram-канал. Туди буду закидувати свіжі варіанти якісь, якщо вам треба автомобіль. І цей Рено теж. Закину туди фоточки. Ось в такому чорному кольорі. Звичайно, тут є нюанси, якісь там риски, коцки. Навіть град падав, є там еле-еле видно. В принципі, можна його сполірувати, цей автомобіль, він трошки такий зарисований. І буде як новенький. Ось так він виглядає. Є там моменти. Автомобіль 2012 року.
В хорошій гарній комплектації. Є датчик світла, датчик дощу. Так виглядає він всередині. Так що, кому цікаво, звертайтесь. Автомобіль знаходиться в Польщі, місто Гданськ, Поморське воєводство. Можна його продати як в Польщі всередині, так і на експорт в Україну, як вам завгодно. Автовозом або своїм ходом. В автомобіль взагалі в мотор я не заглядував. Чітко, класно заводиться. Зараз я вам продемонструю. Ось автомобіль стоїть на нейтралочці, дивіться, як він. Раз, і все, завівся. Дисплейчик працює. Тут були трошки стерті кнопочки, я поміняв на наклейки, так що, в принципі, автомобіль в доволі такому гарному, класному стані. Всім дякую за увагу, друзі. Ось послухайте, як працює моторчик. Дивіться.